Чи продовжать Штати допомагати Україні захищатися від агресії Росії? Україна готує США нову пропозицію. Чи розтопить це серце Трампа? Говоримо про те, що на часі. Я Тетяна Демух, давайте розбиратися. Адміністрація президента США вирішила перенаправити на Близький Схід ракети, які Україна мала використовувати для боротьби з російськими дронами. За інформацією Wall Street Journal, міністр оборони США Піт Гегсет вже повідомив Конгрес про це рішення, уточнивши, що європейські союзники будуть надавати Києву переважну частку військової допомоги у майбутньому. Бо для Пентагону, мовляв, пріоритет – західна частина Тихого океану. Від американського оборонного відомства коментарів поки не було. А от у Конгресі, як стверджує джерело Wall Street Journal, була критика і звучала фраза, цитую, «Відмова Україні у вкрай необхідній зброї в цей критичний момент війни немислива». Відправку Україні цих підривників схвалила ще попередня адміністрація на чолі з Джо Байденом. Військові США адаптували ці ракети для запуску з винищувачів еф шістнадцять та еф п'ятнадцять Е. Пентагон високо оцінив ефективність цих ракет. Україна тим часом готує нову пропозицію Трампу щодо закупівлі зброї. Зі слів Володимира Зеленського, мова йде про окрему оборонну угоду. Ідея у тому, аби використати кошти, які вже були виділені Україні Конгресом США, але досі не витрачені. Президент каже, для України це може бути шанс отримати зброю, яка потрібна на фронті. Нагадую, на початку травня Держдепартамент США надіслав до Конгресу повідомлення про ліцензію на експорт озброєння в Україну на суму щонайменше п'ятдесят мільйонів доларів. У Брюсселі сьогодні глава Пентагону Піт Гегсет зустрівся з міністрами оборони країн-членів НАТО. Повістка країнам НАТО потрібно взяти на себе зобов'язання наростити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П до саміту Альянсу в Гаазі. При тому, що вчора Гегсет вперше в історії пропустив засідання «Рамштайн». Очільник Пентагону не долучився навіть до розмови онлайн. Ознаки того, що Штати відсторонюються від формату «Рамштайн», були ще в лютому, коли Вашингтон передав лідерство у групі Великій Британії та Німеччині. Але у нинішніх проблемах з графіком Гегсета, як пише видання Associated Press, дедалі більше вбачаються ознаки дистанціювання США від російсько-української війни. Тим часом Україна та партнери створюють оборонний «Рамштайн» для виробництва зброї. Ключові партнери України пропонують будувати у себе заводи для виробництва українського озброєння за офіційною ліцензією. Про запуск цієї важливої ініціативи після чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, усе вироблене на таких підприємствах йтиме на потреби українського війська, допоки триває війна.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що рішення на підтримку спільних оборонних виробництв із партнерами вже готується. Росія повинна реально відчувати, що війна гірше, ніж мир, підкреслив український лідер.
Це довготривала безпека, це наші гарантії, європейські гарантії, гарантії для всіх, що російська агресія не зможе розширитись і не отримає винагород.
Росія постійно посилює свої загрози, особливо в Чорному морі. Це розуміють і сили оборони, і союзники України. Останні прямо натякають: час бити по Чорному морю, аби хоча б захищати судноплавство та зберегти критичні торговельні маршрути, які проходять через акваторію. Для цього Нідерланди передають Україні п'ятдесят морських дронів та сто суден на чотириста мільйонів євро. Про цю допомогу офіційний Амстердам оголосив після Рамштайну, як і Велика Британія. Після успішної української павутини Лондон оголосив рекордну допомогу на постачання дронів – близько триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Це дозволить закупити сто тисяч безпілотників. Ще сімсот мільйонів доларів на Б П Л А дасть Норвегія. Допомогу оголосила і Канада. Свої сорок п'ять мільйонів доларів країна спрямує на закупівлю дронів, систем РЕБ та броньованої техніки. А от Бельгія запускає довгострокову підтримку. Країна готова щорічно до дві тисячі двадцять дев'ятого року надавати Україні по одному мільярду євро. Також Брюссель передасть протимінний корабель і чотириста сорок мільйонів євро інвестує Швеція на закупівлю снарядів, дронів та іншого озброєння. Від Німеччини Україна отримає системи П П О, озброєння та боєприпаси на п'ять мільярдів євро. Ці гроші Бундестаг також інвестує у виробництво вітчизняного, тобто українського далекобійного озброєння. Чому поки європейські союзники України надають безпрецедентну підтримку, Вашингтон ще вагається, постачати зброю Україні чи ні? Відповідь проста. Дональд Трамп зацікавлений у завершенні війни і все ще сподівається на дипломатичне перемир'я. Однак, чи хоче цього сам Путін? Путін, який забув про вбивства цивільних українців і включив режим жертви, тепер погрожує помстою за атаку України по ядерній тріаді Р Ф. Про свої наміри російський диктатор повідомив Трампу у телефонній розмові. Чи наблизить це до миру? Президент С Ш А визнав, що ні. Принаймні про це він написав у своєму пості. Однак українська павутина точно знизила боєздатність російської авіації на третину. Адже першого червня українські Б П Л А вразили близько сорока літаків одразу на п'яти авіабазах Р Ф. При цьому збитки Р Ф сягнули близько семи мільярдів доларів.
З постом Трампа, де він написав, що Путін під час розмови сказав, що буде змушений відповісти за атаку України на авіабази, вчора коїлись дива. Він то зникав, то з'являвся. Водночас президент США постив посилання на колонку у The Washington Post із заголовком «Конгрес може надати Трампу важелі впливу, щоб застосувати примус до Путіна». А розлючений диктатор тим часом запускав модернізовані ударні Б П Л А «Молнія», щоб доставляти еф пі ві-дрони в наш тил. Тепер ці безпілотники несуть подвійну загрозу, адже підвозять із собою попутника, тобто ті самі еф пі вішки. І головне – відповідь на питання, чому Путін так прагне помсти за павутину. За даними ес бе у, українські безпілотники пошкодили літаки, які були споряджені крилатими ракетами Х сто один, які очільник Кремля приготував для удару, ймовірно, по Україні. На жаль, стримувати Путіна і його апетити поки що може тільки зброя. І якщо Трамп відмовиться прямо її надавати Україні, то це готова зробити Європа. Утім, чи зможе Є С переконати Вашингтон і отримати зелене світло на постачання Києву американського озброєння, а також пролонгувати обмін розвідданими між США та Україною? Питання поки без відповіді. Однак перший крок у цьому напрямку Євросоюз уже зробив. Спрямував на українську оборонку чотириста мільйонів євро із доходів із заморожених росактивів. Європі, аби переозброїтись і стримати воєнно налаштовану Росію, потрібен час. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен казала про три-п'ять років. Немало, враховуючи постійні гібридні атаки, саботажі, дезінформацію та спроби дестабілізації з боку Кремля. Вихід з цієї ситуації, на думку Фредеріксен, спільні оборонні закупівлі в межах Є С. Є ще один важливий момент. США, за даними видання Bloomberg, відмовилися надати прикриття з повітря для європейських миротворців в Україні. Йдеться про ідею Великої Британії та Франції, які готуються до миротворчої місії в Україні після війни. Лондон і Париж просили такі гарантії безпеки. Але тепер, як стверджують джерела видання, європейці змушені планувати оборону самостійно, зосереджуючись на власних військах, навчанні та патрулях у Чорному морі. Про це нібито говоритимуть на саміті НАТО в Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Для власного виробництва зброї Україні, за підрахунками Володимира Зеленського, потрібно тридцять мільярдів доларів. Це від дронів до балістичних ракет. Без стабільного фінансування це зробити неможливо. Тому частину оборонних заводів і планують відкривати за кордоном. Там простіше залучити інвестиції та захистити виробництво. Нові виробничі лінії стартують уже цього року. Тим часом Кім Чен Ин заявив про повну підтримку Росії у війні проти України. А Шойгу подякував за героїзм бійців ка ен де ер на Курщині під час зустрічі у Пхеньяні. Це були усі новини на часі. Пишіть у коментарях, які ви маєте очікування від стамбульської зустрічі. Не забувайте залишати вподобайки цьому випуску та підписуватись на ютуб-канал «Ми Україна».